Слухайте, дехто мені написав в коментарях під відео з резерв, що я нібито псую речі, що я їх жмакаю, коли дивлюся, що я їх якось там розтягую. Слухайте, що це за бред вообще? Я так, ну, що це за бред вообще? Я дуже акуратна. Ви думаєте, що блогери, які міряють по 10, по 20 луків, вони роблять це ось так повільно, щоб ніде тканинку не зачепити? Дивіться, я тільки що робила повільно, а нитка висмикнулася. Це ви винні. Ви думаєте, що вони по 10 хвилин одну сукню вдягають? Це неможливо. Порівняно зі мною я взагалі нічого практично не приміряю, а якщо я приміряю, то я дуже ретельна. Те, що вам здалося, то ваші проблеми. До речі, в нас немає світла і в мене там ліхтарик. Тому, дівчата, будь ласка, користуйтеся ліхтариками і свічками. Пока. Друзі, зараз 8:15 ранку. Погляньте, яке прекрасне небо. Я дуже довольна, <laughs> щаслива з того, що нарешті ми дочекалися свіжого повітря і ця жахлива спека вже більше не повернеться. Навіть сьогодні небо хмарне. Це моя улюблена погода влітку. Ну, якщо, звісно, не щодня, а так, якби було через день. День сонечко, а день ось так. Все-таки треба зробити обов'язково собі хоч якийсь мейк зранку, тим паче, що я збираюся піти подивитися, що ж там в секонд-хенді, який зачиняється, секонд-хенд Big Bag, класний був магазин. Там було дуже багато речей нових, стокових, люксових, тому запрошую вас зі мною, можливо, я собі щось ще там знайду, мінус 50, а то й мінус 70% сьогодні знижечки. Запрошую вас зі мною. Розфарбувала ось такий я стенд із ДВП чи ДСП, якось так називається матеріал. Коротше кажучи, стояв ось такий шматок ДВП в нас на... Я живу на останньому поверсі, ось тут на поверсі він стояв, там вже йде техповерх, і я вирішила його просто прикрасити. Вимила повністю, висушила сухою ганчіркою, вимила, до речі, з милом, потім висушила і розмалювала ось так. І мені здається, ця картина, не картина, додає якогось, знаєте, от якоїсь такої позитивної, чуть не впала нотки в нашому під'їзді. Виходиш з ліфта, точніше на нашому поверсі, виходиш із ліфта і тут тебе зустрічає такий дизайн.
Так, друзі, секонд-хенд, на жаль, зачиняється. Дуже багато речей залишилося. Це люкс. Люксові. Ось такий, наприклад, дивіться, боді. Шикарно. River Island. Великий розмір на мене. River Island, це 12. Клас. Суперові речі, але вже все. Вже не буде можливості нічого купити. На жаль. Ось така шикарна сукня. Дивіться, яка із такими вся в паєтках. В дуже хорошому стані. Люкс 420. Сьогодні знижечка, да, на люкс? Угу. Ця сукня зараз коштує 45 гривень, уявляєте? Вона просто суперська. Ось такий бренд. Рейс, Райс, якось так називається. Дивіться, теж дуже багато різних суконь. Так, ще в люксі, дивіться, є ось така сукня. Хакі, такий тоненький трикотаж. Ага, вона дещо то пиляка якась на ній. 320 і мінус 80%. Ось теж дуже шикарно. Сіра. Це комбінезон. Клас ASOS. Дуже хороша фірма ASOS. Дуже якісні речі. Ну, це дещо не мій стиль. Дуже елегантно виглядає цей костюмчик. Що за цікавить мене розмір, то шорт. І тут є ось такі Джон Річмонд. Дивіться, які класні бежеві з такими вишивками по боках. Але маленький розмір я вже бачу. На мене таки точно не підійде. Мала поки виросте, вона його не носитиме. Я вже їй, до речі, взяла Кіабі шорти і марка Only. Це Річман теж. Дивіться, який клас нові. І сьогодні мінус 80%, 450 гривень. Коротше, порахуйте, скільки це буде коштувати. Це нові стокові речі. Дивіться, який шикарний топ. Величезний розмір. Я б собі такий взяла. Клас. Що ще цікавого? Так, це теж такі малесенькі шортики, теж Річ, да, Річмонд. Класні, може малі взяти такі. Це дуже малий розмір, може якісь. Зараз подивлюся, їй щось візьму. Це спідниця, шорти.
Так, це така блуза, дивіться. Марка Aces, ні, марка Esmara теж в непоганому стані. В непоганому, вона нова взагалі з етикеткою. Така вся переливається, дивіться, щось ніби фіолетово-бордова за 125 гривень. Ну, тобто вона коштуватиме взагалі копійки, а якість суперова. Ось такі класні шортики в паєтках. Це більш дитячі. Так, що ще? Тут пішов верхній одяг. Косушка така є, папая. Вісьмірка, ну, звичайно, це не мій розмір, на жаль. Ось така шубка, дивіться. Принт, хотіла казати собачий принт, леопардовий принт, на мене теж буде мала. Ну, мені не дуже хочеться таку шубку. Коли вже всі в цьому ходять, уже не хочеться. 900 гривень, мінус і мінус 80% знижка. Є ось така шуба. Теж нова Елька, Олівер. Це хороша, до речі, фірма Олівер. Це, звичайно, не натуральне хутро, але виглядає немов натуральне. Так, ось така. Ой, ось така шуба, дивіться. Ціна, зараз гляну ціну. Прикольно. Так. 1650 і мінус 80% на неї ще буде. Це в нас такий довгий, подовжений такий тренч. Цікавий дуже теж. Марка щось я не бачу, не можу прочитати. Тут пішли пальтішка. H&M, ось таке пальтішко темно-синє. Може приміряти, але це шестірка, мале, знову ж таки. Ну, тут або малі, або великі розміри. Не всі, звісно, стокові. Ось таке пальто, до речі, приміряла. Марка Only. І це XL, а плечі на мене вузькі чомусь. Такий кардіган навіть. Дуже класний базовий відтіночок, все чікі-піки. Такі пальта є ще. Веромода тренч. Веромода чорний. Чорний тренч. Хотілося б погане освітлення. Ось такий. Хотілося б, звичайно, бежевий. Якість класна, Веромода.
Я в примірочній взяла ось таку косуху H&M, це теж сток за 790. Коштує 790, а ще треба відкинути 80%. Порахуємо, скільки це. Порахуємо потім. <laughs> Я так швидко в умі не порахую. Вона нова, в хорошому, в принципі, стані. Тут дещо помітно, що десь лежала в якихось мішках, можливо, не розглажена. Ось. А так, тканина така, що це, жакардова? А, ні, не жакард, це, здається, ой, не пам'ятаю. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, як називається ця тканина. Шанель в основному відшивають з такої тканини собі одяг, їхній одяг. Не пам'ятаю. Точно не жакард. Ой, висмикана ниточка, дивіться. І це не я зробила, як ви пишете, що я смикаю і розтягую речі. Це вже було. Тому забирайте ваші коментарі собі назад, в свою голову. І ось висмикана вже була. Вже була. І це не я, і це треба постаратися, щоб її якось висмикнути. Коротше кажучи, подобається мені цей піджачок, така косушка. Ну, не знаю навіть, чи вона коштує цих грошей, бо все-таки ниток багато висмиканих. Їх можна обрізати, звісно. Такий на весну, весна, тепла осінь. Ще хочу приміряти ось цей комбінезон від ASOS. Він в новому стані, новий стан. Це не мій стиль. Але, можливо, колись мені захочеться вдягти щось, якусь класику. Зараз подивлюсь, як це буде на мені сидіти. І вже не люблю такі тканини. Знаєте, можливо, це щось, ну, це, мабуть, що полієстер, звісно. Не люблю такі тканини, які не дихають. Так, взяла ось такі черевики приміряти. Типу чоботи казаки. 6,5, це 39,5, 550 гривень. Але увага, що трапилося з ось цим каблучком. Звісно, він обдерся. І чим його? Да, туди можна щось наклеїти, але ще плюс проблема в тому, що вони з мене спадають. Особливо, якщо носок капроновий, шкарпетка капронова, вони з мене злітають. Це натуральна шкіра, і тому я за них вчепилася. Я люблю... О, що це в мене з пальцем? Щось причепилось, якась тканина. Я люблю все натуральне і стильне. 550 і мінус 80%. Уявляєте? Ну, тобто за смішні гроші Можна придбати такі класні зручні черевики. Але великі, і ось це ось ота вон є проблема. Ось такий, на перший погляд, шикарний комбінезон. Але руки підняв і вже дивіться, що відбувається тут. І тут все застряє, мені незручно, застряє в жопу. Ну, ні. Хоча він робить силует видовженим, таким стройним. Ну, це не моє. В такому я ходити не буду. Талія тут іде завишена. Ну, такі, знаєте, як штанці Карлсона. Дещо. Це точно не мій стиль. І потім в ньому зовсім незручно. Так, можна таке вдягати, але треба, щоб було комфортно. Ну, позаду там все зрозуміло. Не підходить. Дивіться, яке чисте дзеркало. Так, сукня. Приміряю. Нова сукня, сток. Зараз подивимося марку. Мені не подобається, що ці вирізи, вони настільки під руками глибокі, що видно весь жир, який звисає, розтягнуту шкіру. Хіба що зверху вдягати чи косуху, чи якийсь жакетик невеличкий. Сукня класна, ну, якість відчувається суперова. Це, звісно, не сінсей, як ви там, як ми всі возмущаємося. Ось такий цікавий виріз квадратний, позаду йдуть такі дві бретельки. Але мені не подобається занадто відкрита спина, тому що вона буде в мене... Ну, тут все гарно, а позаду спина ніби у цього баскетболіста якогось або боксера. Занадто широка і відкрита. Хіба що поверх вдягати жакет. Сукня подобається, дуже класна тканина, прохолодна. Брати, не брати, напевно, що ні, але я ще подумаю. От зараз в ній можна ходити, до речі. Да, ціна, не сказала ціну, ціна 260 і мінус 80%. Да, ціна буде смішна. Дивіться, дуже стильний кардиган, марка Only, на двох таких гудзиках. Неймовірний відтіночок, бежевий якийсь, сіро-коричневий, щось таке. Дивіться, ось така довжина до середини коліна. Коштує, ну от зараз без знижки він коштує 1250. Ну, дороговато. Якщо рахувати, що ця річ висить там декілька років поспіль, вона псується, і я вважаю, що це дороговато. Навіть якщо відкинути 80%, ну, не знаю. Плечі вузькі. Це розмір XL, хоча так відразу і не скажеш. Таке собі пальтішко, да? З синіми джинсами класно, класика така.
Що робити, брати чи ні? Зараз порахую, скільки це коштує. Ось такі, друзі, знахідки. Власне, поки що я нічого не розумію, що я братиму, що я не братиму. Однозначно візьму своїй дитині шорти і штани в школу знайшла теж сток. Зовсім за недорого.
У вас немає смаку, у вас немає смаку.
А я скажу вам так, одягайтесь так, як вам подобається. І світ зачекає, точніше, ні, світ підлаштується під вас. Тому що, коли ви вдягаєте те, що вам дає насолоду, що вам дає натхнення, ви транслюєте енергію на оточуючий світ, в оточуючий світ, в енергосистему України, якщо хочете. Тому привіт хейтерам. Лук 44+. In my heart, in my soul.